Доброго вечора, друзі! Раді вас вітати на сьогоднішньому поєдинку корпоративної ліги сезону двадцять двадцять чотири. Одразу ж Карпати двадцять по прізвищах і ще й до того вони без номерів. Удар! Ну, в цьому епізоді відбиває цей м'яч і переводить його за межі бічної лінії. Знову Стефанків зараз м'ячем на іншого Стефанківа. Удар! Підстраховує в цьому епізоді. Знову Чучман. Черпачком віддає цю передачу. Знаходить він партнера по команді. Партнер по команді. Удар з лівої. Коломієць з м'ячем. Знову Співак знаходить Коломійця. Удар! Проте вдалося вибити цей м'яч голкіперу колективу Карпати двадцять шістнадцять. І Коломієць удар! Зараз голкіпера. Передача помиляється зараз голкіпер Карпати двадцять шістнадцять. Може бути небезпечний удар! Поля. Чучман. Стефанків, вибачаюся. І знову атака у виконанні. Передача, удар, Сівкін! На рахунок не відкритий. Стефанків Богдан зараз м'ячем. Стефанків обходить він Синишина. Стефанків удар! Розведення м'яча із за меж бічної лінії. І Стефанків удар! Зараз не дозволяє зараз Синишин зафіксувати цей м'яч Костюку Василю. І одразу ж атака у виконанні. Удар, гол! Удар і гол. Все-таки така коротка. Коротке замикання, удар Михальського. І зараз небезпечний удар, гол! І відзначається. Повертаємося ми у дві. Відставання у два м'ячі. Вже сухих м'ячі. І Сівкін зараз вибігає вперед. Сівкін, удар. З м'ячем. Гурач знову впевнено він грає саме у оборонних діях. Сівкін. Віддає передача, удар! Зараз. Костюк знову на Сівкіна. Сівкін і саме сімдесят сьомий номер втрачає цей м'яч. Небезпечно удар! Гол! Бічної Лінії. Передача і Синишин, удар, Михальський удар, гол! три нуль. Цей м'яч. Не вдається забрати цей м'яч у власне володіння Василю Костюку. І Михальський удар! Передача і одразу ж Костюк. Вперед на Сівкіна, Сівкін, віч навіч, удар, гол! чотири один! чотири один. Тиво, дозволивши сімдесят сьомому номеру Л Ф К Стрийської відзначити в цьому епізоді. Передача, удар, гол! Стефанків! Стефанків старший зараз. Стефанків Денис виборює цей м'яч і вперед! Вперед! Не проходить ця передача. Карпати зараз втрачають цей м'яч. І Гураль, удар! Добивання, удар, гол! І Коломієць! Коломієць! Лучман. Лучман, Лускавець виборює все в межах правил, вказує арбітер, і Лускавець відзначається шостим взяттям воріт. Анківа, Богдана. І зараз небезпечно може бути біля воріт саме Костюка. Удар! Костюк! І все-таки залітає цей м'яч у рамку воріт. За... Получає у п'яту точку Гураля Олега. Гураль! Виборює цей м'яч. Гураль, удар! Гол! сім три. Це активно атакують вони біля володінь. Саме представників Карпат, удар і гол! Синишин.
По завершення цього поєдинку. І удар Михальський! Михальський відзначається дублем. І всі е, виграють і здобувають свої три залікові пункти представники Л Ф К Стрийської.